Вчителька молодших класів Юлія розповідати на камеру соромиться. Каже, втратила кревні через власну безпечність. Що речі зникли, помітила лише за кілька годин.
Скільки часу працюю, не було таких випадків, випадків у шкільних закладах. В сумці на той момент знаходились гроші, ну, кругленька сума, можу так сказати, мобільний телефон і деякі цінні речі.
Таких, як Юля, упродовж двох місяців до правоохоронців звернулося семеро.
Коли ми почали відпрацьовувати оперативним шляхом, з'ясовувати особу, і під час відпрацювання Луцького педагогічного коледжу, перегляду е, відеоспостереження, була з'ясована, встанов... ну, не встановлена, а з'ясована особа, виявлена, скажімо так, по відео, е, яка не є студенткою педагогічного коледжу. От. Роздрукувавши фотографії, почали е, кропітку працю по відпрацюванню встановлення цієї особи.
Водночас крадіжки помічали й далі. Тепер сумочку зникали не лише у Луцьку, а й на Рівненщині. Правоохоронці передбачили, куди наступного разу завітає молодиця, і схопили її на гарячому.
Доведена вина в трьох крадіжках. От, крім того, значить, нам <clears throat> відомо з оперативних моментів, значить, що вона причетна ще до ряду крадіжок.
Жінка розповіла, на роботу не влаштуєшся, тож єдине, що спало на думку – красти.
Правоохоронці звертаються до мешканців міста, якщо вони в цій особі впізнають, скажімо так, людину, після, з якою вони стикалися і після чого в них пропадали речі, скоїлись крадіжки, то прохання звертатися до Луцького міського відділу з відповідною заявою.
Загальна сума, на яку розбагатіла білявка – п'ять тисяч гривень. Це окрім мобільних телефонів і коштовностей. Їх знайшли у квартирі затриманої. За низку крадіжок злодійку посадовлять за ґрати. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Луцьк, Н Т Н.